Друзі, сьогодні хочу з вами поділитися, як почати прибирати, змотивувати себе на прибирання. Свої розповім такі цікаві лайфхаки. І плюс це відео не тільки про генеральне прибирання, яке я роблю перед якоюсь подією, далі все деталі розповім, але ще й після бурної ночі в нас все в накопі було у чорному такому. Я думаю, всі знають чому і звідки вона взялася. У нас все було, і постіль, і підлога, і столи, тож це таке подвійне сьогодні прибирання. Всім привітики! В цьому відео ви побачите, знову ж повторюся, лайфхаки та мотивацію на прибирання. Зазвичай я починаю прибирання, як міняю постіль, але сьогодні трішки все попилососила, тому що все чорне було. А так, мій перший лайфхак – це те, що я міняю постіль обов'язково, тому що коли міняєте постіль, це вже пилюки дуже багато. Тож, в першу чергу раджу з цього починати. Ще один лайфхак, це, виходить, вже другий. Я генеральне прибирання роблю перед кожною подією, яка відбувається в нашій родині або загалом якесь свято велике. Так, це може бути випуск, це може день народження бути, це може бути якийсь виступ, один із доночок, танцювальний виступ. Немає різниці, якщо це якась така велика важлива подія, де ми всі разом збираємося вдома, я завжди роблю генеральне прибирання. Зараз мені завжди допомагають мої донечки. Чоловік в прибирання ніколи не вмішується, він зазвичай готує. І це вже дуже-дуже добре. Він більше готує, я, звичайно, слідкую за порядком в домі. В цьому прибиранні я не мала мити вікна, але так як ніч була нелегкою, вікна були просто чорнющі, тож мені прийшлося всі вікна вимивати в всіх кімнатах. А на балконі це було затягнуто дуже і довго, але все-таки все зробили, донечки допомогли. Сітки я спочатку попилососила, потім їх намочила, попирскала півником, дала постояти хвилин 5, не більше, і промивала. І так я зробила по 2 рази для кожної сітки в кожній кімнаті, тому що воно геть не вимивалося, воно якесь жирне навіть було. Після миття решітки я її протираю гарненько рушничком. Якщо рушник чистий, значить ви решітку вимили. В самому кінці в кожній кімнаті я мию підлогу. До речі, основним пунктом мого прибирання є те, що ми заглядаємо в кожний куточок шафи, шухлядки, тумбочки, щоб викинути щось лишнє тим, що ми не користуємося. Так, це в основному часто так відбувається. Я перепитую дівчат, що потрібно, що не потрібно. Ми залишаємо, викидаємо. І так зазвичай відбувається, перед кожною подією, не кожного тижня, звісно. Але якщо таке генеральне прибирання є, то це так і відбувається. І це є одним із моїх лайфхаків. Обов'язково викидайте, роздайте, я не знаю, Тим, чим ви не користуєтеся вже багато місяців, а якщо років, то взагалі вас воно не повинно бути в домі. Знову ж повторюся, вікна та сітки вимивали в кожній кімнаті. Це зараз в меншої донечки в кімнаті вже вимили. Донечки мені допомагали, але на відео вони відмовились бути присутніми. Так, кімната ми вимили, а ванну дитячу також. Я вже зі своєї ванни покажу, як я вимиваю її. І поступово коридор попилососили та помили. До речі, воду, якою я мию підлогу, додаю знову ж той півник пирскаю або доместос дуже трішечки. І так вимиваю підлогу. Так, без засобу підлога так сильно не вимиється, як потрібно. Після того я переходжу на балкон, тут вікна та сітки знову ж вимиваються обов'язково, це тут затягується на дуже довго. Після того в кінці вимиваю підлогу, пилосос, вимиваю всі мисочки з вазончиків. У нас, до речі, ще тут два мандаринчика залишилось. Балкон повністю не показую, бо він ще трішки заставлений. Чекаємо шафу, яку замовили в коридор, щоб все в порядок привести. Там буде в чоловіка офіс на балконі, тож, я думаю, буде скоро дуже красиво. Тим часом я вже переходжу в нашу ванну кімнату, і тут я показую вам бруд, який накопився після сушки постільної білизни. І так після кожного разу. Це жахи. Тепер я розумію, звідки бралась пилюка в нашій кімнаті і загалом на кухні, коли ми розложували речі на такій спеціальній сушильній дошці. Пилюки було дуже багато і завжди. Але після того, як ми переїхали сюди, мені порадили купити сушильну машину, ну я не була впевнена, що це буде так круто. Але це бомбезно круто, і тепер я її раджу всім. У мене є відео на цю тему про сушильну машину, обов'язково вам залишаю тут посилання. Переходьте, тому що я про неї можу розповідати дуже і дуже багато.
Я вже про це говорила, що я завжди перебираю кожні шухлядки, тумбочки та полички, викидаю все, що не потрібно, прибираю там пилососю, витираю пилюку. І так, в принципі, постійно, коли генеральне прибирання.
У мене прибирання триває недовго, ну, не вважаючи те, що я сьогодні мила вікна, то воно затягнулося. Але так недовго, тому що великий плюс того, що взагалі практично лишнього нічого немає, і це так дуже сильно спрощує прибирання. Ванну кімнату я повністю вимиваю засобом Півник або Сіф. Викидаю все, що не потрібно, я знову ж показала цю щітку, і переходжу вже на кухню. Раніше в мене на столі кухонному були доріжки, а зараз от купила такі круглі коврики, я ними дуже задоволена, я так їх пилососю, витираю столик, і вони неймовірно зручні, ще пару таких наборчиків куплю.
Хай будуть на зміну. Далі я ще ретельно протираю тряпочкою столик, ставлю букетики.
І переходжу, звісно, на стінку, кухонну стінку. Я починаю все зверху вниз, холодильники, шафи, заглядаю в кожну шафу. Також там протираю і, до речі, заглянула в коробку з медикаментами і ще їх переглянула термін придатності. До речі, половину коробки викинула. Тут я вже перейшла в коридор. А після роботи я отримала посилку, отримала ось такі кухонні стільці, дуже ними задоволена, але одне, ну, я в кінці не зняла, як вони виглядають на кухні. Тож переходьте в інстаграм, буде багато фотографій, посилання на ці стільці, де я їх купила. Зараз, коли я все зробила, роблю собі чай з трав, який я взяла в батьків в селі, свіженький, з м'яти, тут багато різних трав. Під чудовий фільм «Гордість та упередження» фільм називається. І впевнена, що вам це відео сподобалося про мої лайфхаки, про прибирання, і ви для себе якісь поради та візьмете на замітку. Будьте активними на моєму каналі.